Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Я дуже хочу зранку на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном немає війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів. Щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній землі.
Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні.
Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України живими повернулись до родин.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба.
Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими.
Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Дорогі наші воїни, особливо тато Вітя, крьосний Міша. Бажаємо вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я, щоб не хворіли там. Чекаємо вас поскоріше додому. Вертайтеся бистріше, ми вас дуже чекаємо і любимо.
Дорогі наші воїни, дякую вам за вашу хоробрість. Дякую за те, що я маю можливість жити у своєму місті, у своєму домі, спати у своєму ліжечку, за можливість бачити чарівні світанки, бачити посмішку своїх рідних, близьких, друзів. Ми молимося за кожного з вас. Бережи вас, Боже, міцного здоров'я вам бажаю, сили, витримки, терпіння. Я хоч ще й маленький українець, але я розумію цінність вашої мужності. Я вам безмежно вдячний за ваш безцінний вклад в наше щасливе майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Ми віримо в ваші сили, захисники. Нехай ви приїдете до своїх сімей всі живими. Слава Україні!
Наші захисники, ми дякуємо вам за вашу мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви бороните нашу країну ціною свого життя, робите контрнаступи. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу рідну Україну, надаєте нам надію на те, що все ж таки для нашої рідної України настануть найкращі часи. Хай вас береже Господь, нехай янголи оберігають вас, щоб ви поверталися додому живими, щасливими та здоровими.
Дорогі солдати, від щирого серця хочу вас привітати зі святом, з Днем захисника Вітчизни. Хочу подякувати вам за те, що ви бороните Україну та нас, побажати вам здоров'я. <clears throat> Прошу вас, верніться додому, до своїх рідних живими. Ми на вас чекаємо. Особливий привіт хочу передати своєму дяді Толіку. Все буде Україна!
За нашу рідну Україну, що бережете в ці часи. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Вітаю з Днем захисника України. Бажаю перемоги. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна країна зажурилася. А ми тую калину підіймемо, а ми нашу славну країну гей, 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 веселимо.
Віримо, що ЗСУ. Все буде Україна!
Дай мені знати, як наш покинутий дім. Дай мені знати, що буде завтра у нім. Дай мені знати, як в паралелях світів прихисток знайдуть всі наші дев'ять життів. Дай мені знати, що буде тут і тепер. Я не боюся, страх мій назавжди завмер. Дихаєм смерті в чорне обличчя орди. Кров не вода, вже не змиєш сліди. Ми разом, ми знову плечем до плеча. Хто прийде з мечем, той впаде від меча. Хай ангели з неба прикриють крильми. Ні кроку назад не поступимось ми. Дай мені сили вмить, коли все на межі. Дай передбачить, хто в спину встромить ножі. Дай моїй люті стати холодним свинцем. Дай мені слово більше ніколи про це. Дай перейти мені стіни пекельні вогню. Дай зберегти усе те, що так ніжно люблю. Дай захистити свій Богом освячений дім. Подихом кожним я проростаю у нім. Ми разом, ми знову плечем до плеча. Хто прийде з мечем, той впаде від меча. Хай ангели з неба прикриють крильми. Ні кроку назад не поступимось ми. Ми разом, ми знову плечем до плеча. Хто прийде з мечем, той впаде від меча. Хай ангели з неба прикриють крильми. Ні кроку назад не поступимось ми.
Робота як робота, ніби що ж тут такого, крім того, що у неї немає вихідного, нема ні дня, ні ночі, ні вечора, ні ранку. І каву на ходу попити замість сніданку. Телефон не замовкає зовсім і відверто, вже неважлива відстань кількасот кілометрів. Коли потрібна допомога будь-якій людині, вивезуть під пострілами на своїй машині.
Кажуть мудрі люди, з миру голка й нитка, бідному сорочка ще й маскувальна сітка. І їжаків наварять протитанкових, як треба. Блокпост організують на дорозі просто неба. Розгрузки, балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. І забезпечать ліками майже ціле місто. Це просто активісти, а не діти за міністрів. І сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді. І їжу для стареньких везуть на велосипеді. Броніки дістануть, каски віднайдуть, хлопцям на блокпост борщику привезуть. І люди це прості, звичайні тьоті й дяді, а пиріжки для ЗСУ пече баба Надя. Розгрузки, балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Усе вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають, там їх ждуть. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Ти український волонтер. Розгрузки, балаклави строчать швейні машини, печуть, колотять, варять, жарять по всій Україні. Тож воїн на передовій, зустрічай гостинець, бо зараз волонтером став кожний українець. І хто б ти не був, юрист, водій чи інженер, вчитель чи програміст, ти український волонтер. Хто ти по життю, спортсмен чи пенсіонер, домохазяйка чи блогер, ти український волонтер. Ти український волонтер. Ти український волонтер.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
У цей складний для нашої країни час кожен докладає максимум зусиль і робить усе, що може для підтримки наших захисників. Така згуртованість дає надію і віру, що Україна неодмінно переможе і надалі буде процвітати, розвиватися в мирі і злагоді. Все буде Україна!